Пригнали ми John deere десять сорок два із Швеції. Зараз тестуємо в полі там по своїм всяким друзям, молотимо їм городики. Як бачите, все працює бездоганно. Ніяких посторонніх шумів по комбайну немає. Обслужили по мінімуму, поміняли фільтра, масла, новеньку косу поставили на комбайника. І все. Ганяє, як бачите. Дуже класний стан, колеса по кругу ідеальні в комбайну, без тріщин. Нагрузки комбайник не чувствує, трьохметрова жатка, вісімдесят лошадок, бачите, скоренько бігає по полю. Січкарня на плаваючих ножах. Все ідеально подрібнює. Поворотний дуже комбайник. Врожайність цього року не дуже, але як є. Тому і так можемо скоренько ходити по полю. Врожайність десь в районі чотирьох, отак. Комбайник продається, ціна двадцять чотири з половиною доларів. Тому, кого цікавить, телефонуйте, доставку організую, все привезуть вам додому, розгрузять і будете молотити. Зараз вже домолочує, висиплю зерно, покажу ще яке зерно з-під цього комбайна. Отут внизу вже взагалі врожаю нема, одна метлиця. Реально ідеальний стан в комбайника. Я думаю, хто купить, то не пожаліє. Мале напрацювання, там в районі двох тисяч мотогодин. І воно дійсно тому все відповідає. Ніде ніякі шланчики, нічого не тіче по комбайну. Мотор сухенький, як перець. Масла не бере, наче. От ми оце два дні помолотили, не знаю, ні грама масла не взяв.
Воно вже, знаєш, не правда виставив.
Ну,
Прямо стоїть.
бачите, чистеньке зерно. Все так, як я казав, так воно і є в цьому комбайні. Приїдете, не розчаруєтесь. Реально дуже класний стан. Дивіться, які колеса взагалі без тріщин. Давайте покажу. Абсолютно новенька коса. Теж, як і казав. Гляньте, який шнек. Наскільки витерта фарба. Ці колеса так само все супер. Все, як бачите, сухеньке, просто в пилюці. Ніде нічого не підтікає. Ножі на січкарні теж бачите які. Тому телефонуйте, номер телефону знизу. Ціна, ще раз повторю, двадцять чотири з половиною тисячі доларів.